Це відео на нашому каналі про місто, якого не існує на жодній карті. Але насправді це місто існує. Тут немає поліції, грошей, інтернету, жодних звичних нам ознак цивілізації. Проте є десятки тисяч людей, які живуть за своїм власним законом. Зовсім не таких, до яких ми з вами звикли. Напевно, ви подумали, що мова про якусь секту, чи, можливо, музичний фестиваль. Не вгадали, це щось середнє, тому що ми говоримо про Black Rock City, місто, де проводиться фестиваль, який ви можете знати як Burning Man. Тимчасове місто в центрі американської пустелі, яке кожен рік самознищується. Так-так, воно з'являється на лічені дні в американській пустелі, а потім самознищується, зникає, не залишаючи жодного сліду. І якщо це здалось вам безумством, вам не здалось. Те, що там відбувається, <laughs> справді зводить з розуму. Отже, Black Rock City – це архітектурна утопія, яка існує всього 9 днів на рік. Там кожен сам собі будівельник, лікар, художник, пожежник. І сьогодні ми подивимось на нього більш зблизька. Адже в цьому випуску ми покажемо, як місто з фанери та пилу змогло стати чимось набагато більше, ніж тимчасова архітектура. А також розберемось, чому це місце змінює людей назавжди. Все почалося з вогню, буквально. 1986 рік, Сан-Франциско. Двоє друзів, Ларі Гарві та Джері Джеймс, спалюють 2,5-метрову дерев'яну фігуру на пляжі. Без дозволів та афіш. Без бажання привернути чиюсь увагу просто так. Як вони пізніше заявляли, для очищення власної драми. Та цей ритуал не залишився непоміченим. Полум'я зібрало чимало людей. Випадкові глядачі аплодували, були в захваті. Цього дерев'яного велетня так і охрестили Burning Man та обрали щорічним символом зборів на тому самому пляжі. За кілька років це були вже сотні людей. Потім тисячі, і в якийсь момент почався справжній хаос. Це привернуло увагу міста, поліції, яка й змусила відпочивальників покинути пляж. Тобто фестиваль опинився під загрозою знищення. Але в цей момент з'явилася радикальна ідея – перенести його в пустелю, у місце, де немає нічого, а отже можна створити все, що завгодно. Спершу це було схоже на анархічне поселення. Жодної структури, жодних правил. Але вже в 96-му, після серії травм, пожеж та першої смерті, Burning Man поставив перед вибором – або контроль, або кінець. І тоді з'являється третій герой – Род Ґаррет, ландшафтний архітектор. І саме він спроектував те, чого світ ще не бачив. План тимчасового міста з ідеальною симетрією, структурованою анархією і сакральним центром. Так хаос перетворився на систему, а неорганізовані, неконтрольовані скупчення людей на місто. Щоправда, дещо незвичне, але по всім параметрам це відповідає принципам міста. В центрі розташовується не мерія, не храм, а дерев'яна фігура. Та сама фігура, яка існує тільки для того, щоб бути знищеною.
В 1991 році на фестивалі було лише 250 людей.
До 2003-го понад 30 тисяч, а у 2019-му число досягло 78 850 людей. Тобто, як ви бачите, увага до Burning Man в пустелі Black Rock зростає, і невдовзі, я впевнений, варто очікувати нових рекордів.
Принцип міста, яке будується та знищується кожен рік, виглядає наступним чином. В основі напівкругла структура, яку легко відтворити кожен рік та розгорнути, знайти орієнтири і організовано втекти під час пожежі, бурі та інших незгод. Всередині люди групуються в окремі табори та розміщуються в різних секторах. Між ними залишається буферна зона, так звана No Man's Land. Вона не забудована, слугує простором для транзиту, дистанції, тиші. І це не лише про безпеку, це частина філософії.
Перше техногетто, так називають окрему зону із звуком і діджеями, з'явилося у 1992 році. Тут на околицях прозвучала перша електронна музика, яка зародила дух танцювального мистецтва на пустельному фоні. І тепер багато хто мріє потрапити сюди не в останню чергу, щоб відчути цю шикарну атмосферу, яка вже давно стала частиною культури самого Burning Man.
Також місто побудовано на принципах радикальної інклюзії, відмова від торгівлі, самозабезпечення і так звана залученість. Всі будують, всі прибирають, всі допомагають один одному. Така собі утопія на 9 днів. І якщо заглянути в те, як це працює, виглядає це приблизно наступним чином. Ти не можеш нічого купити, лише отримати в подарунок. Але насправді, хоча мова йде не про гроші, в Burning Man багато що про гроші, тому що це все ресурс. Щоб приїхати, потрібно спорядження, харчі, особистий транспорт. Ціна питання починається від 10 тисяч. І це за 9 днів на палючому сонці, без магазинів та душу. Тобто розвага дійсно філософська і точно не для кожного. І як наслідок, все тут безкоштовно, але <laughs> страшенно дорого. І від цього нікуди не дінешся. За гроші люди перевіряють себе, чи зможуть вони вижити в свободі, яка не обслуговується в сучасному дусі і не пробачає помилок. В Burning Man немає глядачів. Тут всі рівноправні учасники, які наповнюють Burning Man, створюють його. Все, що ви бачите, зробили самі мешканці. Кемпи, бари, спальні модулі, тераси, окремим пунктом просто бомбезні арт-інсталяції і так далі, чайні, кухні, бібліотеки. І все це самобут.
Рівень інсталяцій дуже високий, і з кожним роком рівень винахідливості, а також рівень тих, хто хоче прийняти участь у створенні, зростає до небачених масштабів. Люди придумують та готуються до створення цих інсталяцій круглий рік, для того, щоб в потрібний момент побудувати і швидко знищити. Також на фестивалі кожен рік беруть участь українці, і рівень інсталяцій, які пропонують наші співвітчизники, є просто топовим та неймовірним. 2015 рік, інсталяція Love Олександра Мілова пролунала тоді на весь світ. У 2024 році на Burning Man з'явилася арт-інсталяція I'm Fine. Вона складалася з пошкоджених матеріалів, вщент прибитих знаків, парканів, антен, все зібрано в Україні. Ці деформовані елементи утворювали напис, який перекладається «Я в нормі», і реальна вага його була близько 19 тонн. У 2025 році можна було знайти просто фантастичний об'єкт, який називався The Point of Unity. І він повністю витримав просто шалену бурю, який, до речі, знищив наступну українську інсталяцію, яка називалась Black Cloud. Відбулося це в День Незалежності в 25-му році. Чорну хмарину просто стерло вітром, який досягав швидкості близько 50 миль на годину. Хоча інсталяція мала витримати, все ж таки сталося те, що сталося. До речі, якщо ви знаєте і інші класні арт-об'єкти, і не тільки українців, пишіть про них в коментарях. Ну а далі ми продовжуємо наш ролик про загальне створення та атмосферу.
В хід іде все: канати, труби, тканини, LED світло і, в першу чергу, креативність. Коротше, приїхав на 9 днів, якщо чогось тобі бракує, ти це будуєш. Забагато сонця – натягни навіс, потрібна їжа – зроби зі старих цистерн і сітки кухню, потребуєш компанії – створи кемп, оформи його LED підсвіткою, назви і, відкриваючи двері, очікуй на своїх відвідувачів. Все дуже просто, але водночас дуже складно.
Окремої уваги також заслуговують просто іншого рівня складності арт-автомобілі, проект оновлення та розробки яких також потрібно затверджувати. І нагадують вони мені чимось естетику автомобілів з шаленого Макса, хоча деякі з них далеко позаду залишили їх по рівню креативності. І тепер ще раз вдумайтесь в те, що все це можна побачити лише один раз на рік і дуже обмежений час.
Але що тут дійсно дивує, задум працює. Кожен рік в одному й тому самому місці, в одинаковому архітектурному плані, з однаковою філософією, цей фестиваль в пустелі набуває все більшої і більшої популярності. Давайте більш детально поговоримо про те, як контролювати цей хаос, про так звану соціальну складову. Будівництво міста без поліції, грошей, бізнесу – це дуже велика відповідальність. Адже створюється осередок свободи на межі з тотальним хаосом. Особливо гостро це відчувається, коли туди, вдумайтесь, приїжджає 80 тисяч людей. І кожен зі своїм кемпом та баченням. І починається: одні хочуть цілодобового рейву, інші ранкової тиші для медитації, а треті бачать відпочинок якось по-своєму, і всі вони мають на це право тут. Це все призвело до створення в місті таких собі архітекторів-регуляторів. Не для того, щоб будувати, а для того, щоб координувати. З часом сектори розділили за рівнем шуму, нічної активності та ризиків. Ось як це виглядає на практиці. Танцювальні зони відокремили від зон для сну. Вогняні вистави перенесли якомога далі від легкозаймистих споруд. Кожен кемп тепер повинен перед будівництвом надавати свій власний план, де буде кухня, світло, які є шляхи відходу на випадок непередбачених ситуацій, в випадку відмови недопуск наступного року. З часом в Black Rock City була розгорнута система пожежних коридорів і доступ для рятувальників. Тому ця пустельна анархія тільки здається такою, а насправді досить систематизована, продумана і така, яка забезпечує безпеку. Але з якими основними проблемами також стикаються люди на самому фестивалі? Почнемо з сонця, яке тут не просто спекотне, воно випалює шкіру. Повітря пересушене, пустеля, температура вдень сягає 40 градусів, а вночі падає до нуля. Це дуже схоже на те, якби людина опинилася на Марсі, де всюди пил і можна дихати. Пісок та пил – це також наступний виклик. Він проникає всюди – в очі, в механіку, техніку, їжу. Іноді піщані бурі настільки активні та густі, що видимість зникає до метру. Люди губляться посеред табору, який самі побудували. Нічогенький такий відпочинок.
Тут нерідко бувають теплові удари, серцеві напади, пожежі, які приводили до людських жертв. Але щороку черга охочих все більше. І як ви вже зрозуміли, сама цінна архітектура тут така, яка може забезпечити поток вітру, зменшення потрапляння піску всюди, а також тінь. Чим більше, тим краще. Тому що тінь – це те, що тут точно не можна купити, розплатившись кредитною картою. Потрібно також сказати, що фестиваль намагається бути доступним також для людей з обмеженими можливостями. Саме тому розміщуються так звані Mobility Camp. Це екосистема для людей з особливими потребами. І всередині все продумано до дрібниць. Продуманий вхід, підлога, генератори для медичного обладнання та добровольці, які кілька разів на день транспортують гостей на спеціальних трейлерах по всій території міста, для того, щоб цю красу можна було роздивитися, вивчити, надихнутися та, як задумано, переродитися. Тож давайте підсумуємо, що ж таке Burning Man. Це дерев'яний гігант, який стоїть в центрі всієї композиції міста. Люди з інтригою кожен рік спостерігають на цю статую, усвідомлюють все те, з чим вони сюди приїхали, для того, щоб в кінці спалити цю фігуру, провести той самий довгоочікуваний ритуал, в якому кожен бачить щось своє. Тисячі людей збираються навколо, сотні інсталяцій затихають, хтось мовчки танцює, хтось плаче, кожен проходить через колективну дію зцілення. Але дерев'яна фігура – це не єдине, що спалюють. Також спалюють так званий храм, темпл. Цей простір ніхто не фотографує. Туди приносять записки, фото, якісь сакральні речі. І все це вивільняється, горить разом з стінами даного храму. І як ми вже казали, це не руйнування, це очищення, переродження. І все це не про дизайн чи архітектуру, все це про емоцію, яку дизайн та архітектура дозволяють пережити. І ось зараз ми приходимо до наступного питання. Куди ж зникає саме місто? Кожна пляшка, кожен цвях, кожна дошка має бути знищеним, демонтованим, стертим, наче цього тут ніколи і не існувало. Це частина культури, а не тому, що так хтось вимагає. Leave no trace, або не залишай після себе слідів. Одне з гасел Black Rock City, і це не про сміття. І таким чином Burning Man зникає кожен рік назавжди з горизонту, не залишаючи по собі в буквальному сенсі не сліду. Він залишається тільки в серцях тих, хто пройшов через цей карколомний досвід. Діліться коментарями та думками про те, як вам сама філософія Burning Man. Обов'язково пишіть і інші теми, які б ви хотіли почути на нашому каналі. Підписуйтесь та підтримуйте нас всіма доступними способами, особливо лайк, коментар, репост.
Не забувайте про наш курс по дизайну та ремонту, який допоможе вам оновити ваше житло або зробити навіть ремонт.
А також не забувайте, що ми надаємо послуги в рамках дизайну інтер'єрів та допомагаємо вам отримати ремонт вашої мрії. Посилання на наш сайт, ресурси, приклади робіт в інстаграмі. Ну і наостанок ви можете придбати у нас ось таку чудову футболку від ProDesign. Посилання також в описі.